Микола Головченко, фахівець з пожежної безпеки, говорить, студентів та курсантів готують так, щоб вони могли зорієнтуватись у будь-якій надзвичайній ситуації. Усі теоретичні знання відпрацьовують на практиці.
Націлено воно на те, що у випадку якоїсь надзвичайної ситуації, будь то теракт, або пожежа, або аварія якась, поліцейський може першим бути на місці події, і він повинен бути, надати первинну допомогу.
Сьогоднішні спеціальні тренування відбуваються за наступною легендою. У навчальному корпусі стався вибух, внаслідок якого пошкоджено будівельну конструкцію. Під завалами опиняються студенти. Напередодні їх загримували, щоб надати більшої реалістичності подіям. Черговий наряд викликає екстрені служби, організовують евакуацію людей.
Мета яка? Навчити майбутніх поліцейських, а нинішніх курсантів нашого навчального закладу та студентів, які навчаються на спеціальностях права та правоохоронної діяльності, діяльність діям у нештатних ситуаціях, а також налагодження взаємодії тих служб, які безпосередньо приймають участь в таких заходах. Чим більше дії відпрацьовуються в ході навчання, тим більше у нас впевненості, що, не дай Бог, як то кажуть, в разі виникнення нештатної ситуації спецслужби будуть взаємодіяти.
Поранених виносять із будівлі, працівники служби з надзвичайних ситуацій евакуюють людей з верхніх поверхів за допомогою пожежних драбин.
Мета нашої служби в, в даних навчаннях – це ліквідація умовної пожежі та рятування людей як під завалами, так і з поверхів.
Артем Пироженко говорить, такі навчання проводять регулярно.
Щорічно на нашому університеті проводяться навчання з бойової тривоги, пожежної тривоги, коли ми будемо вже працювати поліцейськими, щоб ми надавали допомогу не тільки як правозахисники, а саме і першу домедичну, пожежну.
Анастасія – майбутня юристка. Дівчина навчається на третьому курсі Херсонського факультету. Сьогодні, за легендою, вона заручниця терориста.
У нас доволі часто така практика, коли ми проводимо такі тренування, можна назвати. Це дуже цікаво, адже ти можеш подивитися зі сторони, як це може проходити у звичайному житті.
Участь у навчаннях взяли спецпризначенці підрозділу «Корд». Вони звільняли заручників.
Відпрацьовувалися спільні взаємодії підрозділів Державної служби надзвичайних ситуацій, медицини катастроф і нашого підрозділу по звільненню заручників. Умовний терорист, за інформацією свідків, захопив двох курсантів у заручники з метою за, е, уникнути покарання, захватив Двох заручників. Було прийнято рішення після проведення перемовин було прийнято рішення для звільнення заручників. Для цього було залучено підрозділ особливого призначення КОРД у кількості дванадцять осіб.
Такі навчання, говорить Олексій Соловей, потрібні, щоб врахувати можливі недоліки при спільній роботі різних служб та відпрацювати їх. Аліна Олефір, Володимир Чепинога. Новини на Суспільному. Херсон.